Мене попросили відеоконтент стосовно системи паркування у місті Києві чи будь-де. Зрозумійте одне. По-перше, ви нікому нічого не повинні платити, навіть за паркування. Крапка. Давайте розбиратися з цим. Чому ви не повинні платити? Бо згідно чинного нечинного окупаційного законодавства гривня не є засобом платежу. Це по-перше. А є сурогатною валютою. Сурогатна валюта не є засобом платежу. Саме так. Фірми, яким ви платите, давайте розберемося, належать кримінальним структурам, які виводять ці кошти, які ви платите за паркування, не в місто. Дізнайтеся, будь ласка, на своєму чеку, чи відкриті рахунки в казначействі. Ні. І вони не йдуть на територіальну громаду. Це маніпуляція фактами. Вони йдуть на гроші або мера міста, або депутатів цієї недогромади в офшор. Їм в кишеню, а не в кишеню міста. А повинна йти на територіальну громаду, в місто, село, як в інших неіснуючих республіках є в країнах Заходу, так званих яких не існує. Тому штрафи за паркування є нелегітимними. Чому? Щоб їх заплатити, потрібно, щоб українська гривня була валютою, засобом платежу. Вона не є засобом платежу. Коли з вас накладають ці штрафи за несплату паркування, це просто бандитизм. Можна заводити кримінальні справи за неіснуючими законами республіки. Крапочка. Ще стосовно системи паркування. Якщо ви не припаркувалися в будь-якому непотрібному місці, є такі фірми приватні, які у вас викрадають автомобіль.
Саме на ці стоянки, які в приватних руках і не несуть відповідальності за ваш автомобіль, який вже не ваш. Тому що він зареєстрований в МРЕО. Саме так. Що робити цим усім? Вивчати детальніше і ретельніше розбиратися в цих темах. Про що ви просите? Це просто рекет, коли викрадають ваш автомобіль за неправильне нібито паркування. Що зробити, щоб у вас не вкрали автомобіль? Детальніше на електронну пошту пишіть, в юридичних консультаціях пояснюю, як це робити правильно, юридично та грамотно. Які методи робити юридичні, щоб у вас не викрадали автомобіль. Саме так. До речі, мерія міста кожного в мерія міста та ті, хто працює на евакуаторах фірми в долі, вони з вас вимагають те, що ви не порушували. Саме так. Вони кажуть за порушення правил дорожнього руху, паркування і так далі, і так далі. А вони були затверджені з печатком і підписом. Давайте розберемося. І ті органи, які їх затверджували, ні. Так що вони можуть вимагати по ті фірми. Це рівнозначно, що ви прийдете до цієї фірми, яка займається кражею автомобілів, і пред'явите їм неустойку за викрадення автомобіля в подвійному розмірі, і маєте право. Саме так. І забрати у них все їх майно можете. Навіть без рішення суду. Но їм же можна робити, чому вам не можна? Ось так. І хай щось зроблять потім, тявкнуть. Не зможуть. Слава Україні! Тому, як боротися з паркувальниками, не платіть. Крапка. Випишуть, скажуть штраф.
Проконсультую кожного, як уникнути штрафу на ваш автомобіль. Взагалі, і не платити ніколи. Хай виписують штраф скільки завгодно. А ви не платіть, я вам розкажу, як не платити. І у вас жоден рахунок не заблокують, взагалі ніяк. І система буде в страху. Я вам розкажу на електронній пошті academic.lawyer, проконсультую e-mail значок proton.me, як наводити жах на цю систему. Саме так замовляю в мене цю послугу захисту від штрафу за порушення правил паркування чи за те, що ви не сплатили за паркування. Хай сотню таких штрафів вам випишуть. До лампочки. Хай там хоч 300 таких штрафів випишуть. Я знаю, як обійти цю систему. Жоден юрист вам не розкаже, як я, що зробити, щоб не звертатися до суду і поставити їх на коліна. Саме так. Мої клієнти ставили на коліна цю мафію не один раз завдяки моїм юридичним порадам, про які не кажуть недоюристи, правозахисники чи недоадвокати, які кажуть, звертайся в суд. Жодного звернення в суд не потрібно. І оплати за паркування не потрібно. І штрафів не потрібно платити. Взагалі нічого нікому платити не треба. Крапочка. Я завжди знаходжу нестандартні методи боротьби з цією мафією. Ківаловські знають, як боротися з цією мафією, і борються успішно. Жоден Ківаловський не платить, а й не за паркування взагалі нічого. Що саме цікаво, система сама себе заганяє в мінуса і нічого не може зробити. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична допомога по темі ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень.
Повернути вашого родича з фронту коштує 2000 гривень. Як саме його повернути? Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Якщо тобі потрібен витяг з ЄРДПУ, щоб дізнатися про свого контрагента, замовляй в мене цей витяг. Тобі це треба вже сьогодні. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Якщо проти вас відкрити кримінальну справу або юридична консультація з кримінальних справ. Замовляй, тобі це треба. Також підпишись на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй це відео в тренди соцмереж. Обов'язково тисни вподобайку, пиши комент до цього відео. Обов'язково. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, а потім і до мільйона. Слава Україні! Героям слава! Також я проводжу юридичні консультації з податкового права, а також консультую, як у статусі людини водити машину і вести бізнес. Тобі це треба вже зараз.